Мене звати Аліна, мені двадцять три роки. Так, ми переживали, ми обидва з Донеччини. Познайомились взагалі у Харкові. У нас так вийшло, що ми а, і у Маріуполі жили, і у Харкові жили, і якось там то туди, то сюди. І я сама зі Слов'янська, і там ми також час від часу <laughs> проживали. Тому у нас така, ну, кочевнический такий спосіб життя. Наречений мій, він служив у Маріуполі, так, тому ми якби по, по можливості просто їздили, так, і жили також у Маріуполі там більше року. Ось, познайомились, коли ще мені було шістнадцять чи сімнадцять, скажу, в шістнадцятому році я приїхала до друзів до Харкова. Там це новорічні свята були. Ми на першу зустріч з ним вирішили, я, ми були у нього в гостях, і я побачила там такі битки. Він займався спортом. Ось. І я така кажу, о, класно, у мене там хлопці в общагі теж є, мол, давайте поспарингуємося. Ну і, коротше, ми почали спарингуватися, я розбила йому губу. І все, ну то вже любов була. У двадцятому році ми вирішили, що все-таки то воно, і треба будувати щось більш серйозне. Ми з'їхались, почали жити у Маріуполі. А до повномасштабного вторгнення ми вже розуміли, що щось буде. Коли Путлер у своїй промові е, сказав, що ел де ен ер це тепер е, як автономні, ну і він їх признав, ось після цього його, цієї його промови було вже зрозуміло, що щось буде, але ми вважали, що це буде у рамках Донеччини. Коли був день саме вторгнення, я його зустріла у Києві, я приїхала до подруги. І якраз, щоб ви розуміли, я їду поїздом, і мені мій наречений пише: якщо є можливість, будь ласка, залишайся у Києві. Він також не гадав, що це буде повномасштабно. Він казав, навіть ми розмовляли, він каже, якщо що, їжджай до Харкова, знімай там в оренду квартиру, бери батьків, їжджайте туди. Тобто він також взагалі не предполагав, що може бути так. Навіть коли вже був Маріуполь, була Азовсталь, він ніколи мені не давав якоїсь конкретики, тому що я панікер, я дуже емоційна, мені він щось скаже, все, у мене вже дах зриває, сльози. Ну, він розуміє, що я, звісно, я сама себе просто дуже сильно цим загружу. І якщо брати ці ось перші дні, я майже кожну годину писала, <laughs> що там, ну, перевірка зв'язку, ну, хоча б плюсик, щоб відправив. Тому що була така ситуація, що, ну, кожну годину щось мінялось, дуже швидко розвивались події щодо Маріуполя, навкруги. І тому постійно я його, ну, трішки задовбувала, звісно, він там працює, а я його кожну годину. Він каже, Аліна, за там, за дві-три години нічого не змінилося. Я кажу, ну як? А вдруг змінилось? Ні, ну, типу, відписуй. А, ну, спочатку ми якось от, е, Телефон, телеграм, був, був ще зв'язок. Перші, насправді, недовго, там були декілька днів. Потім, напевно, спецзв'язок почав з'являтись. Але таке, ну теж з перебоями. Було таке, що ми могли спілкуватися, кожен день він відписував, а потім таке, що його там тижнями, ну там тиждень, дев'ять днів, там два тижні, нема зв'язку. Я точно пам'ятаю, що ось ми якось розмовляли, він каже, ну, Маріуполю все, города нет. Тобто, каже, нічого цілого не залишилось. Ну, він особо не розповідав, тільки що, ну, коли загинули побратими, яких я знала, він мені казав, що так і так, так і так. Втратили, дуже чекали деблокаду. Дуже. І я пам'ятаю, я йому скидала новини, і, і він мені каже, ось, ти хотіла допомогти, каже, ось номер, там дівчатка обдзванюють ці по анкетам. Давай. Ось, ну, тобто, дійсно розраховували на деблокаду. Ну, по край, ну, мій наречений розраховував. Я не знаю е, на практиці, в які моменти він, може, розумів, що її не буде, але все ж таки надія була. Я нещодавно перечитувала якраз ось це травень місяць, кінець квітня, ось е, перечитувала переписку, і якраз ми розмовляли про деблокаду, і, і дуже багато надій на це було, або на евакуацію в третю країну. Тож, ну, дуже хотілося чудо, дуже хотілося. Це було, було друге березня, телефонний дзві-, телефонний дзвінок. На той момент вже було дуже погано так зі зв'язком у Маріуполі, але він якось дозвонився до мене. Ну, ми щось так розмовляємо, я ще пам'ятаю, так до віконечка підійшла, ну, щось там, як справи, що, куди, як. Ну, і він мені каже, Аліна, так, говорить, сейчас скажи, ти вийдеш за мене замуж? Я така думаю, що? Ти що? Куди ти таке питаєш взагалі у мене? Це взагалі не по-чоловічески. Я хочу, щоб як у кіно було, да? Ну, це трішки інакший вид кіно у нас вийшов. Я йому кажу, типа, да, конечно, я побігу. <laughs> Ну, але, але тобі потрібно буде цю пропозицію заново мене спитати це питання. І я хочу, кажу, щоб було коліно, щоб було все гарно. Мені якось так приснилось, що робить мені пропозицію, там поряд стоять побратими, і що якось ми... Це якась от, як смотрова вежа, як у Львові, от щось така локація якась. І що він мене спита-, питає, і побратими запалюють ці димові шашки, і вони так навкруги, так півкругом вона, е, біля нас стоять. І от, якщо чесно, ну, не знаю, ну, це така прикольна пропозиція, може, я десь побачила, я не знаю, ну, мені підсвідомість таке у вісні якось видало.
І, а тут по телефону, да. Ну, але, звісно, так, я сказала так, і що обов'язково ми... Я сподіваюся, що він повторить свою пропозицію. Чому ми не одружились на Азовсталі, так? Тому що це... Ну, зараз я стикаюсь з проблемами, тому що як дружина я би мала би більше впливу, я би могла питати більше інформації про нього, там, документи, все таке, тобто я б могла це робити. Але одружитись на Азовсталі це було з якогось боку, ну, прийняти те, що у нас не буде іншої цієї, цього весілля, що у нас нема вибору, що ми приймаємо цю ситуацію, яка вона є, і це, ну, для мене було дуже тяжко, бо мені здавалося, що якщо ми це зробимо, то це наче кінець, наче ми е, ну, вже не побачимось. Він дуже відповідальна людина, він дуже все любить планувати. І я впевнена, що і пропозицію ми якось так е, це обговорювали ще задовго до повномасштабного. Він казав, що буде, але я хочу все зробити, підготувати так, щоб було це все дуже гарно і щоб тобі сподобалось, і щоб все, коротше, ну, е, відповідало моїм очікуванням. Він медик, так? І я у нього якось запитала, які мотиви, чому служба, чому ти це робиш? І він каже, ну, я ніколи не хотів там завдавати там шкоди чи ще щось. Я, чому я пішов навчатись на медика? Я хочу рятувати. Я тут рятую. Він хлопців, він завжди проводив якісь навчання. От, о, за це, ну, якби, це була ініціатива. Він там готував якісь документи, якісь плакати завжди робив там, про надання першої допомоги, так, тобто як стабілізувати поранення. А, він це робив плакати, робив, робив доклади, проводив навчання. І для нього це було дуже важливо. Важливо, щоб хлопці могли про себе подбати, щоб вони могли подбати про побратимів. Тобто, ну, це його була місія така, і а, до цього він дуже відповідально а, відносився у стосунках. Так, у нас, от, знаєте, я така шалтай-болтай, у мене я емоція, а він у мене все чітко по плану. Насправді я впевнена, що побратимам з ним повезло. Я пам'ятаю, я вже прямо питаю, я кажу, ви що, виходите в полон? Він каже, ти все дізнаєшся. Не панікуй, може не буде зв'язку. В моменті, коли це все відбувалось, було взагалі не до сміху. Це Азов. Ми прекрасно взагалі знаємо їх відношення. Вони у своїх СМІ їх виставляють, ну, чуть ли не, не, не дьяволами якимись, я не знаю, там, антихристи, і там нацисти, і так далі і так далі і так далі і так далі. Тобто дуже багато чого на них навішають. І потрапити їм в полон, це... Я розумію, що хлопці е, Ну, якби вони, напевно, якби вони знали, що ото, що зараз происходить, вони б, може, і не вийшли. Ну, не всі. Тому що загинути з честю – це загинути з честю. А коли тебе підривають у Оленівці, коли вас просто зігнали всіх там, непонятно як, кого вибираючи, і просто вбили. Мій наречений має підтвердження Червоного Хреста. І так вийшло, що коли виходив мій, його записали, він там щось заповнив, і мені зателефонували. І мені, здається, зателефонували на наступний день. Вже пройшов рік. Так, е, пройшов рік, і треба говорити, треба робити, треба виходити, треба нагадувати, тому що всі забули. Вже забулось то, що був Маріуполь, то, що було повне оточення, вже забулись усі жертви, вже забулись герої, які там загинули, забулась Оленівка, забулись полонені. А їх там ще, ну, тільки азовців, там ще більше десь, шість, ну, трішки менше сімсот, скажімо так. Тільки азовців. А скільки ще захисників Азовсталі? За кордон їздили, якісь акції, якісь навіть просто флешмоби в Інстаграмі. Тобто, якщо ви бачите, треба поширювати. Це взагалі нічого не стоїть зробити репост. Але ви зробили репост, ваші друзі підхватили, і вже, вже тема на слуху. Я з вересня не маю ніяких новин. Я знаю, що його з Оленівки перемістили, і все. Зараз от був обмін, повернули побратимів, і я сподіваюсь, я, я дуже сподіваюсь, що хоча б скажуть, що живий. Ну, кожного разу тебе розриває на шматки. Кожного разу ти сидиш і благаєш, ти віриш у всіх богів, усі там, я не знаю, у всесвіт, енергії, все, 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 у що можна вірити, ти починаєш вірити, заклинати до цього, благати, щоб тобі зателефонували. Мені навіть сни а, снились, де, знаєте, от я наче відчуваю, що це він, я наче повинна отак от трішки підняти обличчя, щоб його побачити, а я не можу, я не бачу. Он, от він мені сниться, я не бачу обличчя. Я розумію, що це мій чоловік, але я його не бачу, я його не пам'ятаю. Ну, і це, звісно, це ж, це дуже тяжко. І коли ось хлопці повернулись, я дивлюсь, вони такі, вони радісні, вони живі, їх рідні також, як і я, чекали рік. Вони дочекались, значить, і я дочекаюсь.